Організація безпечного освітнього середовища в умовах воєнного стану. Такий практичний тренінг відбувся у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж для студентів перших курсів.
Слава Збройним силам України сьогодні, всім силовим структурам, що ми маємо можливість з вами навчатися в очній формі, але будь-яка біда, вона підкрадається зненацька. Ми повинні бути обізнані з правилами поведінки в такий час.
Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України Микола Боряк ознайомив студентів з правилами пожежної безпеки, засобами пожежогасіння та їх використання, новими ризиками та джерелами небезпеки, враховуючи воєнний стан в країні, основними діями учасників освітнього процесу під час сигналу «Повітряна тривога».
Без паніки, не бігти. Потрібно всім зібратись і виходити в укриття.
У Луцькому педагогічному коледжі є система оповіщення повітряної тривоги. І під час практичного тренінгу студенти та викладачі відпрацювали порядок дій при звуках сирени. Аби забезпечити очне навчання, у коледжі підготовлені та обладнані кілька укриттів. На початку навчального року усі пройшли інструктаж та ознайомлені з алгоритмом дій під час повітряної тривоги. Чітко знають, що робити і куди йти, адже організація безпечних умов навчального процесу – одне з головних завдань сьогодення.